Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите. І мені приємно вам готувати і ділитися своїми рецептами. Ви знаєте, мені б сьогодні хотілося разом з вами приготувати такі трикутники із лаваша. Ось я вже приготувала, кубиком нарізала помідорчик, натерла сир. Сир бажано, щоб був сулугуні, ну, у мене не сулугуні, інший твердий сир. Так що додаємо, змішуємо із помідорчиком. Так. Додати зелень, яка у вас є, чи петрушка, чи кріп, цибулька зелена. Зараз уже зелень є, ну, у мене ось є трішки приморожена кріп і зелена цибулька. Так, додали. Тепер трішки перчику додамо. Хочу додати ще трішки італійських трав. Люблю додавати їх. Так, посолимо. І додаємо ще майонез. Перемішуємо. Так, розмішали ми таку начинку для лаваша і зараз будемо робити конвертики. Ось я вже підготувала лаваш, розрізала на такі полоски, три полоски. Так, три конвертика я хочу зробити. Накладаємо. Так. І завертаємо як конвертик. Зразу так, потім ось так, потім так, сюди, Тепер сюди. І ось так. Ось такий конвертик у нас вийшов. Так, складаємо. Інший накладаємо. Трішки прорвався у нас. Нічого, закрили. Так. На цю сторону. Тепер на цю. І накриваємо. Ось так. Другий конвертик получився у нас. І ще один. Закриваємо. Так. Сюди, сюди. І закриваємо. Ось так. І ще один конвертик. І зараз будемо смажити конвертики. І так, смажимо трикутнички, розігріваємо хорошо пательню, наливаємо трішки олії і смажимо з обох боків, щоб наші трикутнички були такі хрумкі. Перевернули на інший бік і знову смажимо до золотистого кольору. Ось так просто ми приготували такі смаковиті трикутнички. А чому смаковиті? Тому що я вже знаю, бо не раз вже готувала такі трикутнички, люблю їх готувати з лаваша, тому і вам раджу. Так що приготуйте по моїй рекомендації. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!